Синоптики прогнозують, що в наступні дні в Україні будуть зливи, град та сильний вітер. В яких областях лютуватиме негода, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, четвертого травня, значні дощі йтимуть у Закарпатській, Дніпропетровській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території країни буде сонячна спекотна погода без опадів. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів тепла, а у південно-східних областях буде ще спекотніше до плюс тридцяти одного градусів. Вночі по всій країні буде від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла, на півдні вночі до плюс двадцяти градусів. Дорогі глядачі, тридцять два відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, п'ятого червня, дощі йтимуть лише у частині західних регіонів, а саме у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На всій решті території країни буде суха сонячна погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні вже буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла, а на півдні аж до плюс тридцяти одного градусів. Вночі по всій країні буде від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У п'ятницю, шостого червня, дощі литимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській та Вінницькій. Там буде хмарна погода з опадами. На всій решті території країни очікується чудова сонячна погода без опадів. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!